Буквально годину тому у Парижі завершилася зустріч між державним секретарем США Джоном Керрі та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Як заявив Керрі, мета зустрічі полягала у тому, щоб знайти точки порозуміння між країнами заради вирішення світових проблем. Одне з головних питань, які багато годин обговорювали дипломати – ситуація на сході України. Після завершення переговорів Джон Керрі заявив, що єдиним прийнятним для Заходу шляхом розв'язання конфлікту є повне виконання домовленостей, досягнутих у Мінську, що накладає на Росію конкретні зобов'язання. Джон Керрі наголосив, що на важливості звільнити усіх полонених, включно з Надією Савченко, виведення російських підрозділів з України та повернення державного кордону України під контроль уряду у Києві. Державний секретар США підкреслив у розмові з Лавровим, що Сполучені Штати визнають легітимними лише вибори до Верховної Ради України, а задумані сепаратистами власні вибори Вашингтон розглядає як порушення мінських домовленостей.